Україна відновлює експорт електроенергії. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Він зазначив, що енергосистема нашої держави вже майже два місяці працює без обмежень споживачів із запасом потужності, що дозволяє відновити експорт електроенергії. Відомо, що прибуток від експорту піде на відбудову знищеної та ремонт пошкодженої енергетичної інфраструктури. Кіпр надасть Україні технічну допомогу з розмінування. Про це пише видання Reuters. Відомо, що група приблизно з вісімнадцяти українських офіцерів прибуде на Кіпр для навчання з розмінування і виявлення мін в останній тиждень квітня. Президент України Володимир Зеленський анонсував підготовку нового санкційного списку проти тих, хто працює на Р Ф. Відомо, що ці особи будуть заблоковані. В Україні триває тенденція із закриттям банків. Відомо, що за час війни вже ліквідовано шість банків. Експерти кажуть, що у черзі на ліквідацію ще десяток банків. Практично всі вони представлені невеликими регіональними установами, які не вплинуть на фінансовий клімат Україні. Відомо, що вкладникам цих фінустанов Фонд гарантування вкладів фізичних осіб виплатить усі їхні гроші, які зберігалися в банку, причому з відсотками за депозитами.